Ви відчуваєте іноді, що вам незручно, сумно, страшно, і це природньо. Я була би дуже здивована, якби так не було. Так сталося, що наше життя розділилося різко на до 24 лютого та після. За час після ми багато чого з вами пережили і можемо про це щиро поговорити. На початку розмови я відкрию вам ВПТ – велику психологічну таємницю. Проблеми людини, незважаючи на її вік, значно зменшуються, а то й зовсім зникають, коли вона перестає чинити опір реальності. Як це чинити опір реальності, запитаєте ви? А я, в свою чергу, тоді запитаю вас, наскільки часто вам хочеться закрити очі і повернутися в минуле, де немає війни? Як часто ви хочете зачинитися у своїй кімнаті і ні з ким не спілкуватися? Як сильно ви ненавидите життя, місце, людей, серед яких ви вимушено опинилися після 24 лютого? Кожного разу, коли ви хочете повернутися в минуле або втікаєте від реальності, у смуток, ненависть, почуття провини, ви чините опір реальності, а значить, відчиняєте двері проблемам. Прожити війну буде набагато простіше, якщо ми швидше приймемо нові умови життя і поринемо у звичні справи, навчатись, займатися спортом, розвивати свої таланти, допомагати старшим, повернутися у свої звичні ігри. Подумайте, які старі звички стали непотрібними. Наприклад, вам вже не треба ходити у вашу звичну школу чи відвідувати якусь секцію. На місці цих звичок є психологічна дірка вакуум, який потрібно заповнити новою звичкою. Наприклад, знайти в Ютубі комплекс фізичних вправ і робити їх щодня, або виходити вранці на пробіжку замість спортивної секції. Складіть собі список старих звичок і тих, які би могли їх замінити. Оце і є ваш перший план по прийняттю реальності. Там, де це реально, не міняйте старих звичок, а продовжуйте робити те, що ви робили у мирному житті. Це добре, скажете ви. А що робити з перепадами настрою, тривогою, апатією, страхами? Все це реакції на тривалий сильний стрес. Вони нормальні в ненормальних умовах війни і відбуваються із кожним з нас. Не потрібно думати, що страх, паніку чи ступор можете пережити тільки ви, і це щось ненормальне. Я відкрию вам ДПТ, другу психологічну таємницю. Страх – це нормальне почуття для воїна, який знаходиться на передовій. Всі вони бояться. Страх часто рятує життя.
Ви помітите, що проговорений страх стає меншим. Почуття схоже на страх – тривога. Тривогу відчувають майже всі люди. Чим відрізняється тривога воєнного часу від звичайної? Звичайно, немає об'єктивних причин. В умовах війни ми стикаємося із реальною тривогою. Це захисний механізм, який теж, як і страх, рятує нас від можливої небезпеки. Як проявляється тривога? Ми погано спимо, постійно читаємо новини, відчуваємо сильну напругу в тілі, часто втомлюємося. Що робити із цим станом? У тривозі ми не можемо почуватися розслаблено, наше тіло напружене. Ми не можемо зусиллями волі чи м'язів позбутися тривоги, але ми можемо розслабити тіло. Вправа така. Станьте рівно, сконцентруйте свою увагу на пальцях ніг. Поворушіть ними. А тепер напружуйте сильно по черзі знизу вверх. Пальці ніг, стопи, коліна, сідниці, прес, плечі, шию, голову. Зафіксуйте своє тіло у напруженому стані. А тепер поступово розслабляємо зверху вниз. Голову, шия, плечі, спина, прес, сідниці, ноги. Зробіть це кілька разів, і тривога відступить. Позбутися тривоги добре допомагає вода. Можете митися довше і частіше. Мрійте про приємні відчуття, які дають сигнал безпеки. Я, наприклад, мрію, як святкуватиму День перемоги. І щоразу вигадую інший сценарій. Якщо ваша фантазія не так працює, вирушаючи спати, пам'ятайте всього дві думки. Як ви робите вдих і як ви робите видих. І робіть це свідомо. Слідкуйте, щоб вдих був короткий носом, а видих довгий через зуби. Подихайте так хоча б 2 хвилини. Це прості речі, які залежать тільки від вас, і ви можете це робити. Часом буває так, що настрій людини змінюється так швидко, наче летиш на гойдалках. Тут тобі весело, а тут же і розмовляти ні з ким не хочеться. Це хвилеподібний емоційний стан. Це відбувається кожним із нас. Такі хвилі – нормальний стан. Радикально втручатися в них не потрібно, але корисно захистити себе від інформаційного поля, яке спричиняє хвилю відчаю. Якщо ваші емоційні гойдалки продиктовані новинами, не читайте їх і не дивіться. Виберіть людину, маму, тата, когось старшого, хто переказуватиме вам новини, відбираючи те, що є для вас безпечним.
Якщо емоційні гойдалки дуже сильні, відпочиньте або займіться найпростішими справами, наприклад, прибиранням. І нагадуйте собі, що цей стан є нормальним. Люди, які опинилися не в Україні або відносно далеко від гарячих точок, можуть відчувати провину та комплекс того, хто вижив. Це теж викликає ступор. Тут порада проста і коротка. Потрібно щось робити. Виїхавши з епіцентру подій, дайте собі можливість відпочити, відновитися і завантажте себе роботою. Це може бути і навчання, і музика, і спорт та будь-який інший тип корисної діяльності. Давайте я вам розповім, як допомогти іншим, наприклад, молодшим братам чи сестрам, своїм друзям, коли з ними відбуваються різні психологічні неприємності. Ступор. У цьому стані людина завмирає, мов дерево. Щоб вивести її зі ступору, перше завдання – зімкнути його пальці у кулак своєї долоні. Потім важливо спокійно сказати: «Зараз я масажуватиму тобі певні точки на тілі, щоб допомогти вийти зі ступору». Які це точки? Під нижньою губою та над підборіддям, ямочка між носом та верхньою губою, точка між очима, точка над бровами. Рухоме збудження. Людина активно безцільно пересувається і не реагує на прохання зупинитися. Потрібно підійти до неї ззаду, протягнути руку навколо її рук, замкнути свої руки в кільце і перекинути потерпілого на себе, зафіксувавши так на 5-10 секунд. Потім командним голосом сказати йому сісти та випити води. Істерика. Суть істерики – привернути чиюсь увагу. Тому в першу чергу потрібно прибрати спостерігачів. Наприклад, попросити людей вийти. Друге, треба зробити щось несподіване. У кіно людині в істериці можуть дати ляпас або вилити в обличчя склянку холодної води. Це справді працює. Але краще почати танцювати, жартувати. Це те, що різко виведе людину зі стану істерики. Потім треба твердим голосом попросити людину сісти, випити води та відправити її відпочивати. Істерика забирає дуже багато сил. Потрібно час, щоб їх відновити. Якщо людина плаче, нервово тремтить або істерично сміється, не потрібно її заспокоїти чи просити зупинитися. Все це природній спосіб вивести напругу із тіла. Якщо людина плаче, нехай плаче скільки хоче. Ми тим часом сидимо поруч, гладимо, обіймаємо, плачемо разом з нею. Якщо сміється, не треба заспокоювати і думати, що вона божеволіє. Якщо тремтить, не зупиняйте. Краще потрясіть її ще сильніше.
Нетипова агресія. Людині, яка перебуває в цьому стані, важливо не дивитися в очі, не кидати виклик. За можливості її енергії потрібно дати вихід, покопати м'яча, подерти на шматки газету, помолотити боксерську грушу. Тільки будьте обережні, що часом самому не стати грушею, яку молотитимуть. І наостанок, коли будете працювати зі своїми психологічними станами чи проблемами інших людей, пам'ятайте, ви не психолог. Є ситуація, коли допомогти можуть тільки дорослі. Не бійтеся звертатися до нас зі своїми проблемами. Ми вас не з'їмо. Правда, правда.